Здоров'я бажаю, панове танкісти! Сьогодні у нас в гостях на прийомі німецький важкий преміумний танк дев'ятого рівня TIGER-MAUS. Випадав він у нас минулого року з коробок новорічних. Також неодноразово продавався у преміум магазині за реальні кошти. Є даний танчик у багатьох, і сьогодні ми детально робимо огляд броні, навичок, обладнання та польової модернізації. Перед тим як почати, хочу попросити тебе, друже, поставити лайк, підписатись на канал та залишити коментар для того, щоб підтримати та розвивати нашу українськомовну танкову спільноту на Ютубі. А ми починаємо. По традиції у нас польова. Тут все просто: перший слот плюс до проходимості, другий слот плюс до швидкості зведення, третій слот на ваш вибір. Або плюс до огляду, або антиідіот, або ж нічого, обираєте самі. Я поставив антиідіот, тому що арта мене дуже і дуже харить на цьому танчику. Четвертий слот тут нічого, тут шило на мило, тут би хотілося б взяти антиарту, але втрачати від максимальної швидкості вперед та від швидкості повороту шасі прям дуже не хочеться. Тому тут шило на мило, не ставимо нічого. І слот у нас під рухливість. Йдемо дивитися збірку обладнання, і вона тут одна, єдина та неповторна. Це загартування, турбонагнітач та досилач. Тут стабілізація у нас нормальна, адекватна, вона дозволяє нам відмовитись від стабілізатора, і ми ставимо собі турбіну. Но в ідеалі, якщо у вас немає звичайного, трофейного або бонового е, загартування або ж досилача, ми ставимо в ідеалі експериментальне. Ми ставимо комплекс поліпшення живучості Т три та систему підвищення рухливості Т три. Турбіна Т три нам дасть плюс до стаби, а загартування Т три дасть нам до Х П внутрішніх модулів. А тут є одна особливість: в даному танчику майже кожною тичкою в нижню деталь виносить двигун. Но про це трошечки пізніше. А зараз навички: командир, ремонт, боєбратство, гострий зір, екстремальні умови, наставник, практичність. Навідник, ремонт, боєбратство, плавне обертання башти, майстер зброяр, швидке зведення, снайпер, механік водій, ремонт, боєбратство, плавний хід, король бездоріжжя, знавець двигунів, надійне розташування. Радист, ремонт, бойове братство, радіоперехоплення, пожежогасіння, пліч-опліч, професійний зв'язківець, заряджаючих тут два, перки дублюємо, тому тут ремонт, боєбратство, безконтактна боєукладка, інтуїція, поліпшення боєукладки та відчайдушний. Не забуваємо, перки дублюємо, щоб отримати максимальну ефективність. А ми йдемо дивитися на коліжн модельку броні. Вона перед вами виглядає ось так, і тут По порядку, В Л Д тут, В Л Д тут ділиться на дві зони броні. Сама верхня у нас, вона номіналом сто сорок, але вона під дуже диким кутом і приведений ми маємо тут в районі триста десять міліметрів. Для бронебійного дуже шикарно, дуже круто. Нижня частина В Л Д у нас ближче до стику триста тридцять, ближче до верху триста сорок п'ять міліметрів. Дуже і дуже шикарно В Л Д від триста двадцяти міліметрів. Це прям круто на дев'ятому рівні. Це шикарно. В нам сюди голдою будуть пробивати дуже і дуже рідко. Звісно, якщо будуть стріляти зверху, то будуть частіше. Нижня деталь, вона тут смішна, вона тут двісті міліметрів, і вона гігантська. Подивіться, вона займає близько сорок відсотків лобової деталі, лобової частини корпусу, і це дуже і дуже багато. Одразу скажу, що дев'яносто відсотків всіх вистрілів, куди вас будуть пробивати, звісно, якщо ви не будете бортом викатуватись, це буде саме в нижню деталь. Ось така от броня лобу корпусу. Переходимо до бортів. Борта тут номіналом сто двадцять міліметрів. Це дуже і дуже хороші борта, але все рівно перекручувати ними дуже не треба. Ставимо адекватний кут і витанковуємо або за рахунок приведеної броні в двісті шістдесят, далі в рикошет, або ставимо вже рикошетний кут і витанковуємо всі снаряди в грі. Тут такий класичний німецький геймплей, практиш, квадратіш, гуд, як то кажуть. Ромба даванули, не перекрутили. Ну тут, в принципі, можна і перекрутити. Тут буде в катку, подивіться, двісті вісімдесят, а в борту буде двісті п'ятдесят міліметрів. В принципі, якісь вісімки можна розводити. Но в загальному раджу не перекручувати, ставити адекватний кут і відтанковувати борта шикарні. Но пам'ятайте, тут є надгусенична поличка, як у всіх німецьких танків. Тут вона, правда, тридцять п'ять міліметрів, і нас будуть, будуть пробивати по правилу трьох калібрів від ста п'яти міліметрів включно. Тобто всі сто шість міліметрів і більше калібри будуть нас пробивати от сюди в поличку по правилу трьох калібрів. Тому майте на увазі, якщо противник знаходиться чуть нижче від вас і ви танкуєте бортом, він може вам накинути в поличку. Вона хоч і прикрита екраном, але її все рівно легко таки вицілити. По броні В Л Д шикарно, нижня лобова деталь гігантська, і броні в ній нема, пробивають всі. Борта, як завжди, шикарні, можна витанковувати всі снаряди при адекватному куті. Ну і звісно, ми, коли ми ставимо адекватний ромб, у нас і танкує В Л Д. В Л Д у нас буде щочка також триста сорок — триста п'ятдесят міліметрів, що дуже і дуже круто. І переходимо до броні башти, і тут щоки. Щоки лобу башти в найменшому місці триста міліметрів, тут і номіналу триста. Нагадую, у Мауса десятого рівня башня двісті шістдесят або двісті вісімдесят міліметрів. У будь-якому випадку у нас тут башня набагато краще по броні, ніж у Мауса десятого рівня.
Мінімум триста міліметрів, знаєте, бронебійні танкуємо всі. Ну, а, звісно, противник заряджає голду, нас буде виносити вже кожною тичкою, але ми можемо башню ромбувати, і тут вже буде триста десять міліметрів. Так, не дуже то і більше, але все-таки, якщо противника не вилетить бронепробиття або снаряд полетить чуть нижче, де вже більше броні, ми танканемо. Щочки башні шикарні, бронебійні, всіх танків, всіх рівнів танкуємо. Звісно, там окрім П Т, два шість вісім, там на бронебійних триста міліметрів, звісно, вони можуть нас пробити, навіть якщо у них не вилетить бронепробиття. Ось така от броня, броня лобу башні, шикарна маска. Фіолетова частина, ви бачите її перед собою, тут мінімум триста десять міліметрів. Це круто, це шикарно, це дуже приємно, ми танкуємо навіть кумулятиви, тому що тут для кумулятива буде уже не триста двадцять, а триста п'ятдесят. Майте це на увазі. І верхня ч-, синя частина за цією маскою вже є броня, і тут шістсот міліметрів, п'ятсот шістдесят сюди не проб'є ні один снаряд в грі і ніколи. Також є шишка, шишка в нас триплекс, вона не пробивається, в неї урон не проходить. Це плюс. Ну і лючок, верхня частина лючка у нас сімдесят міліметрів, але під дуже диким кутом. Бронебійні підкаліберні верхню частину лючка завжди рікошетять. Нижнє кільце, ободочок лючка, в ньому у нас сто вісімдесят — сто дев'яносто міліметрів, залежно як стріляємо. З плюсів дуже маленький лючок, ще плюс танчик високий, противник стріляє трошки знизу і вже набагато важче і важче буде йому влучити в цей люк, в ту частину, яка не рікошетить. Борта башти сто п'ятдесят міліметрів, це шикарно, можна ставити ромба і відтанковувати. Подивіться, навіть в перекрученому ромбі у нас мінімум двісті п'ятдесят міліметрів. Ставите адекватний кут і все, і танкуєте всі снаряди в грі. Ось така от броня. По кормі у нас номінал сто, корма башти сто сорок, фугасами не пробивають. Проста німецька надійна броня, якою дуже і дуже легко танкувати з дуже малою кількістю вразливих зон. По факту це у нас лючок, щочки башти для голди і ен ел де. Три вразливих зони ви маєте і правильно підкручуєте танчик, щоб танкувати все на виліт. І переходимо, зіграємо по традиції бій в рандомі, подивимося, як танчик відчуває себе в реальному бою. Також добавлю одразу по снарядах, у нас базовий бронебійний пробиває двісті сорок шість, дев'ятсот двадцять летить, п'ятсот тридцять альфи наносить. По ціні тисяча триста трошки дорого, голдовий триста одинадцять на тисячу сто п'ятдесят, чотири вісімсот дуже дорого, як завжди, голда. Фугасний шістдесят п'ять наносить шістсот сімдесят і дев'ятсот двадцять летить, тисяча сорок п'ять ціна, звісно, якщо пробиваємо, то окей.
І переходимо до бою. По плюсах-мінусах танчика у нас габарити, танк гігантський, це все-таки Маус, не забувайте. Но якщо порівнювати його з іншими суперважкими танками Німеччини, з тим же Маусом, то від Мауса ми менше, ну слухайте, ну на відсотків, напевно, двадцять, ну можливо навіть п'ятнадцять. Габарити тут коли як, коли добре, коли погано, тут не зовсім зрозуміло. По рухливості з турбіною ми їдемо тридцять сім, з турбіною з перком тридцять вісім, без турбіни тридцять два і з перком тридцять три. Це той самий танчик, про який я завжди вам кажу. Намальовано у нас тридцять вісім з турбіною та перком, їхати ми будемо тридцять — тридцять три кілометри на годину. Свою максималку ми будемо набирати тільки з гірки або ж, як то кажуть, на асфальті, на хайвеї. Ось така от динаміка також до рухливості у нас відноситься. Швидкість повороту башти тут взагалі не дурна, вона досить таки приємна. Ну і корпус, друзі, подивіться, як повертається корпус, як у деяких середніх танків так не повертається. І попали ми до вісімок, попали ми на дирижабель любимий і їдемо битися на кулаках. По броні ми зрозуміли, зрозуміли, в ен ел де виносять, в башту на голді виносять, є лючок, в лючок попадають не дуже часто. По броні, в принципі, дуже круто, можемо танкувати всі снаряди в грі. Ось так він під горку повзе. Стабілізація і зведення. Стабілізацію ви бачите перед собою. Тут ми не, найшвид-, не найшвидше їдемо, але стабілізація чудова. Ну і зведення в дві секунди. Подивіться, я зупинився, повернув башту і дав в Бураска одразу тичку. Пушка. Пушка тут у нас сто двадцять вісім міліметрів, пушка як у Е сімдесят п'ять. Наносимо ми п'ятсот тридцять альфи, це дуже і дуже круто. Ну і ка де дванадцять секунд дає нам Д П М в районі двох сімсот, що взагалі не дурно. Це не топовий показник, але і не самий поганий на рівні, далеко не самий поганий. І по кутах вертикального наведення. Ось так тут тайп вилітає. Давайте йому кидати підпал. Ні, підпалу не буде. Ось, ось так от, в принципі, бачите, хоч і заднє розположення башти, і через то тут мінус сім відчувається не дуже то і приємно за рахунок заднього розположення башти. Але це, в принципі, терпимо, в більшості нам буде цього вистачати. Але прям для максимального комфорту, звісно, було би тут мінус десять, було би круто. О, так, футюр поплив. Ого. Незрозуміло, що тут робити. Базу я брати взагалі тут не надіюсь. Ми хочемо постріляти, ми ж преміумний танк, граємо на фул бронебійних.
Будемо в'їжджати ось тут нагло і давати у Е п'ять. Тут, звісно, у нас противники засіли. Але щось потрібно тут робити, розмінювати трохи Х П. Бачите, динаміки у мене не буде достатньо, щоб поїхати постріляти по Ягдтигру, тому я одразу розвернувся сюди роз-, зустрічати противників. Отак тут Е п'ять підставляється, хотів я закинути йому в щочку, але, звісно ж, не влучаю. Хоча і точність тут досить таки непогана. Рахунок шість шість, у нас урону немає. Так дивно складається бій. Слухайте, я такого давно не пам'ятаю, щоб так бої складались. Тут я замітив як тигра, повезло, що він нам не попав. І ховаємось від нього за камінь. Але він наче як і не підставляється під нас. Тут дурить Е п'ять, Е п'ять буде вриватися, ймовірно. Тут нам потрібно дати в сто двадцять два Т М і одразу румбанути башню. Там полетів Бураск. Це чудово, я надіюся, він зіб'є захоплення, і ми тут ще трошки постріляємо. Не бачу я тут рельєфу по сто двадцять другому Т М. Ну, доводиться, бачите, доводиться відвертати башту для того, щоб нанести хоч якусь шкоду. Т десять у нас в К Д. Слухайте, давайте спробуємо добити сто двадцять другого. Так, я розумію, що я приймаю в лоб башти, але тут у мене немає іншого вибору. Лев бере у нас, на жаль, на жаль, бере Лев базу. І знаєте, я дуже боюся, що мені зараз заїде Бураск в спину. Там не особо то і хтось за ним дивиться. Але ні, Бураск тікає. І слухайте, давайте ми тут якось спробуємо проїхати. Мені здається, що я не свічусь. Давайте хоч трошечки підіжмемо, спробуємо посвітити. Ось так от бій розвивається, не дуже приємно, звісно ж, для нас. Тут стоїть калина, кілана точніше. Ну і все. І тут просто залишається поїхати та добити супротивника. Тут Т десять дурить, навіть не зводимось, не зупиняємось. Для чого? Стабілізація дозволяє на таких ближніх дистанціях спокійно давати урон. Ну, динаміки, бачите, навіть з турбіною не хватає. Ми їдемо, навіть тут тридцять не набираємо, бо тут постійно рельєф змінюється. Тут у нас дурить Бураск.
Добиваємо Бураска. Хоча насправді потрібно було їхати давати у Т Н Х, щоб нанести шкоду. Ми ж преміумний танчик, нам потрібно фармити. Тут, тут я надіюсь, доїм. Супер. І все. Тут союзники вже візьмуть базу. Дати урон в три чотири три я вже не маю ніякої надії. Я думаю, він десь вже втік до дирижабля. Отакий от бій, слухайте, трошечки тут не вдалося, не вдалося показати всі плюси. Так, він, дивіться, справді втік до дирижаблю. І тут так підступно камінь стоїть. І ми не можемо по ньому навіть вистрілити. Ось такий от бій. Бій з вісімками, бій без арти, бій звичайний, типовий, стандартний бій на Тигр Маусі. Ніяких якихось таких особливих показників ми тут не дали, ми настріляли всього-навсього чотири тисячі. Це стандартний бій. Таких боїв у вас буде вісімдесят відсотків на цьому танчику. чотири тисячі майже постріляли, дві сімсот, дві дев'ятсот навіть потанкували та тисячу асісту. Ось так навіть ми в топі по урону і нафармили сто одинадцять тисяч кредитів. Ну прям, слухайте, чудово. Також по танкуванні я на ньому зіграв досить таки багато боїв, триста п'ятдесят вісім. І я вам скажу, справді непогано танкує. Подивіться, середній коефіцієнт використання броні майже тисяча сімсот. тисяча сімсот в середньому танкує за бій. Це дуже і дуже добре. Це навіть для десятих рівнів, для тяжів хороший показник. Ось такий от у нас виходить гайд. Висновки по танку. У нас хороша гармата з терпимою стабою, з хорошим зведенням, з мінус вісім. В принципі, цього достатньо, навіть враховуючи заднє розположення башти. Броня, яка дозволяє непогано танкувати, танкувати навіть голду, правда, не завжди, але дозволяє. З мінусів велике ен ел де, як ми зрозуміли, но борт шикарний, бортом стали, якщо противник на бронебійних довбить нам навіть в башту, прям супер. В лючок стріляю дуже рідко, оскільки він знаходиться не спереді, він ближче до центру башти і танк високий, в лючок валять дуже і дуже рідко. Динаміка теж достатня, динаміки хватає, щоб доїхати до позиції і там уже грати. Чи найкращий це преміумний танк в грі? Однозначно ні, він далеко не найкращий. Чи кращий він більшості танків дев'ятого рівня? Так, кращий. Але Е сімдесят сім буде набагато-набагато поприємніше. Чи кращий цей преміумний танк за більшість вісімок? Так, кращий. Але ми пам'ятаємо, що баланс баланс на восьмому рівні, він більш приємніший і немає такого дискомфорту. Тобто у вас на восьмому рівні не вийде умовно, що у нас є там імбове на дев'ятому, на вас не вийде контркаро, з яким ви не будете знати, що робити. На вас вийде віпера, але віперу ви можете по правилу трьох калібрів, якщо ви граєте, звісно, на Шкоді Т п'ятдесят шість, виносити вперед ногами. В принципі, якщо би мені дали вибір фармити на цьому танчику чи фармити на імбових вісімках, я би фармив би на імбових вісімках. Чи можна на ньому фармити кожного дня? Так можна. Ну він скучний, він як лев, знаєте? Він як лев, він як защитник. Вони фармлять непогано, вони фармлять відносно стабільно, але він скучний. І скучний він не в плані своєї швидкості, а в плані того геймплею. Приїхав, даванув ромба, стоїш і стріляєш, терпиш від, від арти. Трошечки для мене це скучно. Чи рекомендується він до купівлі? Однозначно рекомендується, дуже і дуже непоганий преміумний танк. Но є і покраще. Ось такий от гайд. Хочу подякувати вам за перегляд, попросити поставити лайки, підписатись на канал та залишити коментар під цим відео, про який наступний танк записати гайд. На цьому в мене все. Всім удачі та всім ПБ, танкісти!